Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні у мене новенькі орхідеї з Австралії від Альонки. І майже як завжди, перед роботою я отримала цю посилку, тому я зараз швидко відкрию і покажу, що там. А тут повна коробка орхідеїв. Деякі орхідеї вона купувала для мене за моїм замовленням. І тут я бачу, що ось і підписано, там один дерн у них на eBay, чи як там було. І деякі саркохілуси. Так, я не пам'ятаю, коли вона вислала їх, треба буде подивитися. Ось сарки. Не буду я зараз втрачати час. Я їх всі виставлю, розставлю, а потім ми роздивимося, що там. Продовжую відео вже через день. Орхідеї я отримала у вівторок. Тут трішки зняла, порозматувала їх і на роботу. І сьогодні є трішки часу зняти відео, показати, які вони, що вони. І знову на роботу. Сьогодні четверг, а завтра в п'ятницю у мене багато роботи, їх всіх посадити. Ну, тут мій новий вірус, саркохілуси, які Альонка купила мені в їхній теплиці. Ось в такій австралійській. І це перше, що я взяла. Тут повинні бути червоні, жовті, помаранчеві. Як вже зацвітуть, подивимось. От, і скільки їх тут у мене штук? 10 я считала, так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значить, 9. І один дендробіум. До речі, оцей дендробіум, австралієць теж гібрид. Ось ви бачите фото його цвітіння. Альонка його купила в тому штаті, з якого не можна пересилати до них. Знаєте, да, в Австралії і Марсі багато раз розказувала, що в них є такі штати, що один до одного пересилати не мають права, хоча це одна земля, одна країна. Отакі в них правила. Приїхали вони до мене за 8 днів, що дуже класно. Гарно себе почувають, гарно виглядають, за виключенням ось оцього одного.
Ось він. Ну, мені Альона і казала, що там такий він дуже кволий, чахлий. Кажу, ну нічого, це не саме страшне зараз в нашому житті. І я коли їх у вівторок розпаковувала, то я їм отут, це ось, до речі, в горщику, ці маленькі воно в горщику. Да, вони маленькі в горщику. І поналивала туди водички, побризгала, збризгала їх. І що я ось бачу, я до них не заглядувала. Тобто, коли я його роздивлялася позавчора, корінців у нього не було. А тут воно вже, бачите, корінчики лізуть. Ну, я його зараз буду відхажувати. Зараз я його положу в коктейль з вітамінами Б для орхідей. Трішки змочу, а завтра вже буду садити і, мабуть, сюди доложу трішки сфагнуму, щоб було вологенько біля корінчиків. Вони ще лізуть. Так, сонце мені заважає знімати. Он. Так, то може все ще й буде гарно. Бо самі розеточки, сама рослинка така гарненька, а чому в нього всі корінці там? В нього там всі корінці, ну всі корінці, <laughs> можна сказати, що їх там немає. Зараз я витащу його звідти, подивимось. Ну ось, бачите, коріння все у непригодному стані. Я цей поганий веламен зніму, а самі тяжиці залишу, щоб можна було його гарно посадити, закріпити в горщику. І подивимося, як буде далі. Як бачите, кожна орхідея, яка для мене, за таким підписом. Всі орхідеї, всі Альонка мені з таким підписом їх і з назвами, да? Не буду я вже всі показувати, і дендробіум теж. Тобто, прийшли орхідеї не тільки для мене, а й приїхали для наших архаманів, які того разу восени не всі приїхали, і зараз я їх теж покажу. Ну, а це дендробіуми, австралійські гібриди для наших архаманів. Тут такі кущі великі, наприклад, ось як оцей, дивіться, який здоровенний. То я думаю, тут на 2, 3, а може 4 можна буде розділити. Вони вже з новими ростами. Оце якраз гарно, що в них вегетація, он який Новенький ріст. Що в них вегетація, і у нас в Україні вегетація, і в мене тут в Німеччині теж вегетація. От. І адаптовуватися будуть скоріше, нарощувати коріння. Ці приїхали <laughs> взагалі зовсім в такому стані, начебто їх тільки з горшків витащили і поставили. Готують тільки упаковувати. Всі дуже гарні. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і тут деякі можна буде розділити. Я їх ділити вже не буду, я їх відправлю до Оксани, а там вона вже подивиться, на які в неї теж золоті ручки. Вона їх розділить і подивимося, скільки в нас вийде дендробіум. І знову зробимо таку лотерею для ЗСУ. І приймати участь будуть ті, хто не приймав участі того разу. Ось так. Дуже різні, є такі маленькі, є оце такий прям величезний, такий кущара здоровенний. Тепер треба мені домовлятися з водіями. Як вони зараз їздять, я не знаю. Із-за тих всіх проблем, які зараз у нас на кордоні в Польщі. Пускають, не пускають, як вони їздять. Ну, тобто, як домовлюсь, то зразу їх і відішлю. І проведемо тоді лотерею. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.